Друзі, всім доброго дня, не дивлячись ні на що, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого і гарного дня. Так, у нас відосик від Максима, він дуже-дуже-дуже коротенький, друзі. Щоб попав відос на канал, пояснюю. Треба хоча б від 2,5 хвилин, щоб займав відосик. Тоді я його зможу викинути на канал, бо його канал не пускає, тільки в шортс. Ну, привітався, там подякував, все. Я ж не буду вітатися і дякувати 4 хвилини. Тому, друзі, майте на увазі, щоб відосик був такий 2,5 хвилини. Тоді я його зможу закинути на канал. Все, друзі, дякую вам за все, за лайки, вподобайки, за все. Це відос від Максима, за що йому дуже дякую. Зараз побачите, що йому випало з кульки. Відос дуже коротенький, тому, друзі, я вам дякую зразу за все. І всього вам найкраще. І тобі, Максим, пожимаю руку за те, що предоставив нам контент, щоб ми всі побачили, що тобі випадає. Велике дякую. Ну що, друзі, погнали. Дивимось, що випадає з кульки. З NYM - KAFE. Так. Ну що, поїхали. Відкриває кульку і падає йому фараон. Класна тачанка, вітаю тебе, друже. Якби мені така випала, я б не засмутив.